Всім привіт! Вітання україномовному YouTube. У нас сьогодні розпаковка. Розпаковка La Bonita магазин. La Bonita – це мережа магазинів в Лас-Вегасі і околицях. Чим славиться цей магазин? Тут можна купити дуже хороші овочі і фрукти, свіжі і дуже великий їх вибір за дуже-дуже помірну ціну, в принципі. Отже, нарешті я накупила цілу купу різних овочів і фруктів і можу вам показати все, що ми набрали. У нас сьогодні чек 87 доларів. І давайте почнемо, я покажу, що таке 87 доларів овочів і фруктів в Америці. Значить, дуже ми любимо червону цибулю для салатів, тому цибулька. Далі огірки пара, дві штуки, 1 долар. В принципі, це найкраща ціна, мені здається, з того, що я бачила в Лас-Вегасі. Огірки, проблема взагалі Америки, того, що я тут бачила. От зараз покажу. Ну, оце тут от такі огірки. Ну, коротше, іншого варіанту немає. Далі. Далі, далі, далі. Зараз показую. Далі три качани капусти, тому що я готую борщі і квашену капусту, тому у нас є капуста. Три, всього три. І капуста тут, до речі, от така саме білокачанна, вона не дуже популярна серед американців і, власне, через це не дуже дорого коштує. Далі. Далі в нас брокколі, любимо ми парову брокколі. І перець. Перець дві штучки 1 долар. Це десь, в принципі, ринкова ціна. Болгарський перець, він скрізь не дешевий, тому це адекватна ціна. Ми маємо дуже багато яблук. Ці були, здається, долар 30 за pound. Потім шукаю, шукаю, де ще. Оці були близько долара за pound. І оці були долар 30 за pound, якщо я не переплутала ціни, але так воно десь і коштує. Взяла я чечевицю. Дуже я люблю з нею готувати супи, тому вона швидко у нас закінчується. Це показувала. Помідори. Чесно, не пам'ятаю, але десь плюс-мінус долар, долар 30, долар 50 за pound. Схожі на нашу сливку лагідну, але не пахнуть. Тут помідори не пахнуть. Перець тільки зелений, теж та сама ціна, 1 долар 2 штуки.
Гарбузи. Гарбузи, ми любимо гарбузову кашу готувати, вони лежать довго, тому я їх купую дуже часто. В Ла Боніті вони найкращі з того, що я бачила. От. Тут у нас зеленушечка, це м'ята, це петрушка. Я не пам'ятаю ціну, sorry. Банани. Якась була дуже вигідна пропозиція, $1, така корзинка полуниці, я набрала 4 штучки. Так, це мене попросили купити зелений горошок заморожений. Отака, скільки тут? 450 грамів, $2. Ну і куди ж без картопля. Класна картопля, у них дуже смачна. Мені в Ла Боніті найбільше подобається картопля. І ми наближаємося до фінішу. Значить, це цибулька зелена і морква. Мені здається, морква теж щось близько $1.30 за pound. І останнє. В мексиканському магазині дуже багато випічки. І вона там дуже гарно виглядає. Я один раз купила, я точно пам'ятаю, що вона не смачна. Але настільки красива, вона настільки кольорова, що ти завжди хочеш щось куштувати. Тому сьогодні я не втрималася. От. Тут видно, я сподіваюсь. Зараз дістану донати. Опа. Такі класні, вже підготовлені до Хеллоуіну. От, так. Все, що ви побачили, це $87. Я дуже раджу за можливості ходити в Ла Боніту, тому що я тут уже відвідала багато різних магазинів, вже випрацювала певну схему, де я що купую. І Ла Боніта варта уваги. Я не знаю, Ла Боніта чи Ля Боніта, як вони правильно її вимовляють. Що ж, я сподіваюся, інформація була для вас корисною, і вона допоможе вам у вашому плануванні переїзду, житті в Лас-Вегасі. Всім найкращого дня, бувайте!